І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в місті будемо проходити в chapter першому рівень з павуком Spider Prank. Ну, давайте починати. Так, загрузка. Нам пояснюють, що нам потрібно, значить, поставити павука в кімнату з книжкою, там, де вона буде читати якраз ту книжку. Знову нам предісторія, вона дивиться концерт, і коли ми якраз запхнемо павука, то буде один пранк, но який я не скажу. Для цього нам потрібно павук, і для цього нам потрібно буде взяти рукавиці. Рукавиці, але зараз ми їх візьмемо в кімнаті одній. Значить, заходимо ось так. І ось тут у нас стоїть павук, як бачите. Але його поки що брати не можна, тому що потрібно його брати буде, коли у вас є рукавиці, тому що без рукавиць ви просто цього не зможете зробити. Значить так, зараз йдемо шукати по другому поверсі, вони мають стояти в одній із кімнат. Поки що їх просто буду шукати. Ну, скоріш за все, не в цій точно. Ось, такі от рукавиці нам потрібно буде взяти, які от зараз бачите на екрані. Це воно пізніше пригодиться. Значить, ось тут у нас знаходяться рукавиці. Ми їх беремо. Вони ось такого от синього кольору. І якщо у вас їх не буде в інвентарі. Так, десь тут місті. Ось місті. Так, ніби нас не замітило, якось ми проскочили. Давайте, якщо у вас ну, в інвентарі їх не буде, значить, ну, вони вже на вас надіті, тому не переживайте. Беремо павука. І що нам зараз потрібно буде зробити? Деякі роблять величезну помилку. І зараз я вам продемонструю, яку помилку роблять ну, купу людей, і, ну, які не можуть пройти цей рівень. Вони заходять в цю кімнату і кидають павука в цю книжку. Насправді, щоб пройти цей рівень, нам потрібно пройти в ось цю кімнату. Якщо я не помиляюсь. А ні, не ось цю кімнату. В сусідню кімнату. Ось сюди. Тобто, бачите, вони поряд знаходяться. І кинути вже в цю книжку нашого павука. І він звідтам не випаде, і тоді ми зможемо пранканути місті. Так, ну зараз я ще її сам пранкану, кину їй в лице торт. Де вона тут? А от вона. Бам. Ну, кинув в живіт, ну, неважливо.
Можемо виходити і просто будемо зараз чекати. Вона зараз має якраз піти до того павука і, коротше, зараз самі побачите, що буде. Я поки що потопчусь на газоні. Бачите, на нас ще досі ці рукавиці вдягнені, якщо придивитися. Бачите? Ось. Ой, ладно. Так. Що там в місті йде, не йде? Ну, я тоді вийду вже з дому, з території. І будемо чекати наслідків нашого пранку. А ось як і правильно зробити. І, виходить, павук просто виліз на її, ну, їй на лице. І ось так ми пранканули місті. Значить, level виконано. 25 монет дали. Прекрасно. 0 зірок. Заходимо, значить, додому, і на цьому все. Я вам показав, як пройти Spider Prank, значить, рівень в Chapter 1. На цьому все. Не забувайте ставити лайк за старання. Ось. Підписуватись, тому що на моєму каналі виходить кожен день відео. Ви точно не будете скучати. Ну і, звичайно, нажимайте на дзвінок, щоб не пропускати буквально всю інформацію на моєму каналі, яка буде виходити далі. На цьому все, всім покеда.